Всім привіт, друзі, Красив Станіслав. Я лише ось до стайні зайшов. Курей випустив на двір. Вони вже ось таки на банта знесли два яйка отаких гарних. Ось таке кури випустив на двір. Корови прибрав. Ось така маюся наша. Тут сіно в неї є ще ось. Маю що ще поїсти ось так. З нею все у нас добре. Надіємося, що вона вагітна і дасть нам теля навесні. Ось так. Все, погнали далі до кроликів. Подивимося, що там кури ще роблять. Два яйця вони вже знесли. Ось так. Отака погода в нас зараз на дворі. Ось така кури, все з ними добре. Ось така я біля квіточки. З кефірчиком все у нас окей ось. Сидить. Будемо зараз їм давати їсти, пити. Ось так. Шурупчик, здорово. Тоже все добре з ним. Ось тут у нас маявки. Тихо. Лапи забирайте. Ось. Ось така їх є четверо. І мамуся. Мамуся й хоче гладитись, ось глажу. Вона така добра. Ось так. Все, закриваємо. Ось. Їдемо далі. Тут у нас ножка. Там все у нас добре. Пузо майже більше є, ну не аж так. Ховай голову. Ось. Ось ось такого. А на сонце вийшло. Ну, красиво, красиво, не аж так і холодно у нас. Так, що в нас тут? З лапкою. Лапкою все добре, вижу, ще не отравилося. Так, вона ще не отравилася. Що отравилося, зараз будемо дивитися. Ні, як видите, ось така не отравилася. Ще ні, ну ще не час, окей. Тут у нас такі от рандухи. Так, три, чотири, п'ять і мамуся у нас. Ось така. Ось. Треба закрити тут, бо вона квітку мені гризе. Ось так. Кури наші ось тут прийшли до нас. Ось вони. Всі хочуть їсти. Мамуся хоче їсти, пити. Ну, будемо зараз їм давати. Ось такі от рандушки. Гарні, ось так. Зараз подивимося, що вона вагітна. Вона була спарувалася дев'ятнадцятого жовтня раз. І більше не захотіла. Зараз подивимося, що вона вагітна у нас. Так. Вона у нас сіра не вагітна. Ось так. Я її ошупував і до края опускав. Вона не вагітна. Но крій її не покрив. Ось так.
Ось такого. Зараз ще хочу попробувати байгузку кинути до кролика, подивитися, що він її запарує. Ось так. У нас ось теж байгузка не покрита. І ми її не покрили щойно. Ось так. Зараз ми їх залишимо тут. Ось. Ось такого залишимо. То може їм зараз їсти я дам. І все. Води, отави, гілок і все. Це такий маленький обзор, що у нас на господарстві є. Нового поки що у нас нічого, тому і вчора нове відео не виходило. Ось так. Будуть новини, зніму обов'язково відео. Все, ставте лайки, підписуйтесь. Зараз ще будемо переселяти цих зайчиків місцями, з ножку геть міняти їх. І усе, ось так. Зараз ми ножку положимо тут у квіточку, ось там. Так як ми лапку робили. Їх я швиденько сюди перенесемо. Ось так. Ось так, забрав ножку, туди переселив. Зараз поїлку їду ми забираємо. По-швидкому сюди кладемо. Вибачайте. Ось. Забираємо сюди. І ось ще сіло теж все геть. Забираємо. Ось і все, і сюди засияємо кроликів. Перенесемо. Ось. Ось ті, що гілочок вона має своїх. Видите, як обрізають? Ось. Все, і зараз по одній, по двоє. По цих от рандочків треба переселити. Ось сюди, во. Ось. І все. І все. І віднині вони у нас будуть тут кого з кривисею. Будуть тут у нас довирощуватися. Ось. Потім ми кривисю теж ще заберемо, або їх відселимо. Там вже буду я дивитися, як нам зручніше буде. Ось. І останнього кормушку поїлку теж звісно ми забираємо. Ось. Я на кривисю треба ще забрати нам. Ось воно нашу нашу. Беремо кривисю і теж сюди. Ось так ми переселили їх сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять і мамаша. Вони зараз тут будуть осваюватися.
А сюди ми маємо пустити нам ножку. Але перше ніж пускати, нам треба забрати звідти їду їхню з хвозайщиків. Чекайте. Втрушуємо і пхаємо туди. Ось так їду. І тут воду ще положимо їм. І все. Їхня вода. Тут кого їхня поїлочка. Теж беремо. Йдемо сюди. Нам їм зараз давати пити і їсти. Ось так. Вони зараз хай осваюються тут. Ось так о, все. А туди зараз ножку я перенесу, вона кусається трохи. Все, ось таке ми їх переселили. У нас тут саме ось така є ножка, ось вона. Ми її теж переселили. Ось так. Тут у нас є всі вони. Тут кури мені мішають. Забув квітку всю закрити ось. Все. Закрив. Ось така гілки є. Я ще вчора нарізав. Ось. Зараз пороздаємо їм гілочки. Ось дивіться, як гризуть. Видите, ось. Тут взагалі соломку гризе. <laughs> Ось так. Все. Зараз ще даємо лапсі. І ножці я дав. І ще шурупчикові, і все. Ось так. Все, подавав я всім гілочки. Чуть пізніше дам води і пшенички. Ось так. Тільки вона гілшок має ось вид. Ось все, вона тут усваюється, тут вона матиме де народжувати отут. Ступись, де я покажу. Чує, як вона нервується, ось тут вона буде народжувати. Вона вагітна, вона має мало крошат, но головне, щоб вона була вагітна і все. Ось так. Все. Ось так. Бабка наша теж не привела їх, дітошок. Вона ж теж вагітна, теж надіюся, що вона приведе. Ось так. Все, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.